У нас велика кількість реалізованих проєктів у минулому році. Тут, звичайно, нам допомагають ЮНІСЕФ. Є ті проєкти, які є унікальними не лише для Харківщини, а й для всієї фактично нашої держави. І це денний догляд, який нам вдалося реалізувати у наших громадах. І знову ж таки, акцент на тому, що ми знаходимося постійно під обстрілами.
In November last year, remember we visited.
В листопаді, коли я перебував у Харкові останнього разу з візитом, ми разом побачили вже багато результатів. Ми побачили заняття з надолужуючого навчання, ми побачили потужні проекти з ремонтів інфраструктури водопостачання, ми побачили мультифункціональний центр. І, звісно, коли ми разом були на цих локаціях, то багато було слів вдячності в бік ЮНІСЕФ, але те, що для мене важливо, це те, що ми всі ці речі робили разом, в тому числі разом з очільниками територіальних громад, які сьогодні присутні, тому що без вашої участі, вашої підтримки і вашого лідерства це було би просто неможливо. Програма грошової допомоги стала для нас одним з великих кількісних результатів. В цьому році триста сорок мільйонів гривень ми змогли дати дітям і родинам Харківської області грошової допомоги. І серед них, наприклад, було півтори тисячі домогосподарств саме альтернативних форм виховання.